У мене таке було життя виживання.
Люда in the house.
Йоу!
Інтим у байдарці.
Опана!
Це так класно, так романтично.
То ти човни, що шукаєш? Ти мені погрожуєш.
Ще треш, крінж, напилась.
Стрьом, все стрьом. А!
Ай-яй-яй-яй-яй!
От для чого ви так зі мною?
Або, або. Привіт всім, я Андрій Ковальський, і це SportTalk. Це новий сезон SportTalk, і це означає, що тут буде ще більше спортсменів, більше цікавих історій, драйву і, звісно, сюрпризів. І сьогодні в мене в гостях чарівна спортсменка, абсолютна героїня чемпіонату світу з веслування на байдарках та каное, олімпійська призерка Людмила Лузан. Людочка, вітаю тебе.
Вітаю вас.
Людмила Лузан, двадцять вісім років. Веслувальниця-каноїстка, родом з Івано-Франківська. Срібна призерка Олімпійських ігор дві тисячі двадцять та дві тисячі двадцять чотири. Восьмиразова чемпіонка світу. У дві тисячі двадцять першому році потрапила до рейтингу тридцять до тридцяти бізнес-видання Forbes.
Дякую, що е, прийшла. І перше питання, звісно ж, е, твій шалений успіх на чемпіонаті світу. Ти вже е, зрозуміла, усвідомила, що у тебе от так багато цих золотих медалей. Е, які твої емоції зараз?
Мені здається, я досі ще під враженнями, під емоціями, тому що я не вірила в те, що на чемпіонаті світу мені вдасться завоювати чотири золоті нагороди. Цей кураж, адреналін з кожною гонкою, я не вірю, що от я прожила ці емоції досі. Перші дні після змагань я кожен ранок прокидалася, і я думаю, це зі мною дійсно. Там вже підходили до мене і казали, та я на тебе там ставку поставила, що в тебе буде чотири золоті медалі. Там.
І реально хтось заробив?
Ну, так, ну це такі, я думаю, між собою спори.
Е, збільшилась увага. Ти любиш давати інтерв'ю взагалі?
Так, увага збільшилась, але мені трішки важко налаштуватися, що скільки уваги, спілкування, тому я ще не звикла до цього. Я стараюся так, не погоджуватися на всі пропозиції. <laughs>
Ага, тобто мені повезло, так?
Ну, так вийшло.
А знаєш чому? Бо тут не буде жодного інтерв'ю.
Так.
Ми будемо максимально розважатися і дізнаватися багато цікавого про тебе. Готова?
Готова.
Поїхали.
Тож, я пропоную е, зробити те, що ти любиш найбільше в житті. Це пограти.
Граємо.
Граємо?
<laughs> Так.
Е, я пропоную тобі таку е, круту гру «Норм або стрьом». Знаєш?
Знаю.
Все, готово. Я ставлю питання, ти кажеш, це норм чи стрьом.
Готово. Добре.
Хочеш, пояснюєш. Тож, три тренування на день. Це норм чи стрьом?
Норм.
Хм. Мати з коханим одну сторінку на двох у соцмережах. Норм чи стрьом?
Думаю, стрьом.
Стрьом, так? Ти б не погодилась?
Так. Ну, краще, коли є дві сторінки і все.
Ну, звичайно, вдвічі більше підписників, так?
<laughs> Так.
А то міняй назву сторінки доволі часто. Е, їсти шаурму перед стартом. Це норм чи стрьом?
Норм.
<laughs> Любиш? <laughs>
Ну, чесно, було таке.
На вокзалі береш?
Ні, в провір-, перевірених місцях.
Точку, точку здасиш, так?
Так.
Супер. <laughs> Ем, голі селфі. Це норм чи стрьом?
Ну, думаю, стрьом.
Може норм? Не норм?
М.
Хотів підписатися на тебе. Е, брати слухавку, навіть якщо не хочеш з кимось розмовляти.
Стрьом.
Стрьом, та? А буває таке, що там е, дзвонить головний тренер, ти бачиш, е, ну так, ну важко сплутати його, такі у нього там риси обличчя, черепа, і ти так не буду брати.
Ну, саме з ним такого не було, але дійсно я можу не відповісти одразу, коли немає на це сил або бажання, то я із тих людей, що <laughs> може не відповісти на повідомлення, на дзвінок.
Повертатися до колишнього. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Були випадки?
Ні.
О, супер. Е, цілувати медаль після перемоги.
Норм.
А на зуб пробувати?
Теж норм.
Не гнуться?
<laughs> Я не гнула. Ні.
<laughs> Е, нарощені нігті в каноїсток.
Норм.
А покажи свої нігті.
У мене не нарощені, в мене свої.
Не, не відлітають?
Ні. До речі, дуже багато задають питань, як я з такими, е, з таким манікюром тримаю весло, веслую, але це зовсім не заважає.
То навпаки зручніше, так?
Так, зручніше, в мене така хватка <laughs> за те весло.
<laughs>
То.
І ем, питання, яке ставлять, напевно, найчастіше. Інтим у байдарці. Норм чи стрьом?
У байдарці? <laughs> Стрьом.
Чому стрьом? <laughs>
А чому питання, яке ставлять найчастіше?
Ну, це просто я так придумав щойно.
<laughs> Так.
<laughs> А в чому не стрьом? В каное.
Стрьом, все стрьом.
Ну чому стрьом? Ну я так думав, це так класно, так романтично, під е, зорями на воді.
Можеш спробувати?
Та ні, ну я куди? Я от намагався і зразу перевернувся. Там який інтим, там сів в байдарку і перевернувся.
Ну,
<laughs> Наступне.
Піти у метро з веслом. Норм чи стрьом?
Норм.
Було таке?
Було. Дуже часто. Пам'ятаю, якось в метро навіть просили заплатити як за додатковий багаж. А, ні, це був е, цей чемодан, перепрошую, так. Але я тоді була з веслом.
Тобто весло їх не знітило, дівчина з веслом йде в метро, але за багаж заплатіть.
<laughs> Так.
<laughs>
Так, так, так. Було таке. Навіть по вулиці йду і так дивляться, що ж це там в неї, можливо, якась зброя чи що. Так. Будь-яке місце з веслом норм. <laughs>
Ні, ну це в Києві це доволі звично, коли дівчина йде з веслом в метро, я так розумію, <laughs> кого тільки не зустрінеш. Люда, я навмисно питання про твого хлопця, про Юрія, який теж каноїст, залишив на потім, на сам кінець, ми ще поговоримо про це. Але от зараз хочу запитати, він все ж таки більше тобі тренер, друг, критик, хто він для тебе?
Саме з Юрчиком наші шляхи перетнулись так несподівано. Ми знали один одного вже давно, але так траплялося, що ніколи ми не спілкувалися. І якось одного разу ми на зборі в Конча-Заспі сиділи за одним столом, снідали, і так потім кожного дня і спілкувалися. Нам було цікаво вдвох, потім поїхали повечеряли, далі спілкувалися і зрозуміли, що ми дуже схожі, і так <laughs> почалась наша історія.
А те, що Юрій присутній на змаганнях поруч, це підтримує, заспокоює, чи навпаки дає таку якусь нервовість тобі?
Дуже підтримує. Я до цього навіть не вірила, що в мене так може бути, що мене так можуть підтримувати, що я цього заслуговую. І це дійсно дуже важливо. Ось цей успіх на чемпіонаті світу я також завдячую йому, тому що мені залишалося тільки веслувати. Для мене зробили все, всі умови. Це надало мені таких крил, і тепер я можу, думаю, звернути гори <laughs> і, думаю, олімпійські медалі.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
А я нагадую, що ви дивитеся «SportTalk», це найкраща програма з найкращими українськими спортсменами, де вони розказують все про себе, а також багато цікавого і несподіваного. Люда, я пропоную зіграти в екстремальну гру, ми її назвали так «Шок-контент». Готова? Та бачиш, ти бачиш, так, ти бачиш у нас на руках отакі от е, штукенції.
Так, я вже, я вже в шоці. <laughs> Так.
Е, все дуже просто. Я буду по черзі тобі або ставити питання, або е, просити виконати завдання. Даєш відповідь – супер. Е, виконуєш – супер. Якщо не даєш відповідь, не виконуєш завдання, отримуєш Розряд струмом. І з кожною невиконаним завданням або неданою відповіддю воно буде ще потужніше і потужніше. Але щоб трошечки врівноважити наше, наші ситуа-, нашу ситуацію врівноважити, то коли ти будеш давати питання, відповідь на питання або будеш виконувати дію, розряд буду отримувати, на жаль, я.
Ти мені погрожуєш.
Перше питання. Ну, це ж, що це може бути? Заспівати пісню.
Яку?
А я тобі на вибір дам е, дві пісні. Ну, звісно, один в каное, ну хто ж то, е, що ж може бути інший човен, і як так небо.
Угу.
Що ти вибираєш? Але пісню треба буде заспівати не просто так, а треба буде тримати весло, наче ти співаєш це в мікрофон.
Угу.
Або удар струмом.
<laughs> Ні. Так, ну тоді, може, один в каное.
Один в каное.
Так.
То що звично. А весло в студію. <laughs> Ну що, готова?
Готова.
Поїхали.
Не човен і, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю. Чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона.
О, давай.
Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буля рве, скали грози надять, просять к собі береги мене.
Супер. Ну, якби в мене були не зайняті руки, я б аплодував.
Мене.
Супер. Е...
Все? О!
<laughs> Добре, що я телефон не впустив.
Ну, такі мені завдання подобаються.
<laughs> Супер. Дякую. Ну, ти класно співаєш, а казала, не вмієш.
Це перший раз я співаю так в караоке.
Ну, а все чому? Тому що ти на спорт толк.
Супер.
Е, готова далі.
Так.
Наступне питання. Якби можна було повернути один е, день із твого життя, от який би день це був?
Угу. Який це був день?
Найбільш е, важливий для тебе.
Як вперше я прийшла на веслування, це дуже, так, пам'ятаю, дуже пам'ятаю, тому що мені було тринадцять років, і цей день для мене був дійсно важливим, тому що до цього, коли я займалася спортивною гімнастикою, в мене таке було життя виживання.
Ти його пам'ятаєш? Скільки тобі було тоді?
Тобто мені було дуже складно, багато травм, взагалі не розуміла, для чого я займалася цим видом спорту, я цього не хотіла, але от мені треба було, мене заставляли, і коли я прийшла на веслування, то моє життя от в один день змінилося. Я отримувала дуже, дуже багато емоцій і дійсно вдихнула по-іншому, тому що я не знаю, Де б я була і як би моє життя склалося, якщо б я не прийшла на веслування, дійсно. І я дуже вдячна е, своєму першому тренеру, який е, зробив для мене все і повірив в мене, тому що на гімнастиці я відчувала, що я не там, і мене не цінували, я не, не могла е, досягти великих вершин, я це розуміла. І мені хотілося чогось змінити, і оцей день для мене був дуже важливим, дійсно. І на такому контрасті е, мені вдалося відчути, як це любити свою справу, приходити з задоволенням на тренування, досягати вершин. Дійсно, такі емоції, які я отримала в веслуванні і продовжую їх отримувати, я думаю, що я ніде б не могла себе так проявити. Тому я дякую людям, які зі мною пройшли цей шлях і надалі йдуть.
Супер. Е, я думаю, а, що ти відповіла на це питання. У мене тут волосся зараз скоро буде так от дибки стояти. Е, наступне завдання. Це, в принципі, найпростіше з, то, з усього того, що тут є. Е, треба подзвонити Юрію Чебану і е, поговорити з ним. Але в цій розмові потрібно органічно використати слова треш, крінж, напилась, вікно, тренер, go-go, слон, EpicentrK, весло.
<laughs> Та ну ви...
Можемо ще щось додати, наприклад, піца.
Але ви. От для чого ви так зі мною?
Або, або, або ударчик. <laughs>
Та й якось мені не хотілося набирати, спілкуватися, тому так. Та давайте ударчик.
Або Юрій.
А! Йо! Вперше я отримала такий розряд струмом. Це наче вдаритися локтем якраз таким місцем, коли пронизує струмом всю руку. В мене таке було.
Можемо забрати ударчик назад, дзвонимо Юрію Чебану.
Ні.
<laughs> Юрій Чебан, от через вас постраждала Люда. Е, наступне завдання.
Знову завдання.
Так, так, так. Е, прочитати новину про себе, але репом.
Ну, давайте.
Готова?
Я, я не вмію репом, але давайте так.
Ну, я тобі дам.
Йоу.
От.
О, зачитати реп? <laughs> Я навіть не думала, що буде таке завдання. А музика буде? <clears throat>
Йо, yeah.
Йоу-йоу-йоу. <laughs>
Люда in the house. <laughs>
Зараз я. Українська каноїстка Людмила Лузан стала найкращою спортсменкою серпня в Україні. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет. Йоу! На чемпіонаті світу в Мілані українка виграла чотири золоті медалі. Вона здобула перемоги в каное одиночці на двісті метрів, п'ятсот, а також у каное двісті, двісті, п'ятсот метрів разом з Іриною Федорів. Йоу!
Йо. Таке враження, що ти вперше бачиш цю новину. Йо! <laughs> Дякуємо!
А, електроенергія ж дорога. Так, треба закінчувати, бо мене приб'ють. А тепер пограємо от уже там, де все буде в моїх руках. Е, граємо в Еліас. А я буду тобі пояснювати слова, ти маєш вгадувати.
Ой. Це знов током.
Так, це все про то. Поїхали.
Поїхали.
Е, змагання най... раз на чотири роки відбуваються найбільш...
Олімпійські ігри.
Так. Ай! Ем, на, на, на чому е, веслують?
<laughs> Ого.
Є каное, а є ще що?
Байдарка, каное.
Так. Ага! Ем, штука, яка робить щось автоматично.
Робот.
Ага. Що шукають свині? В лісах копають, є ще такий сир з цим, дуже дорогий корінь, гриб.
М, е, труфіль.
Я, так, так. Що роблять, отак, що волосся отак щіплюють? Як це називається штука?
Заколка.
Так. Ем, птаха, яка вміє говорити.
Ну, попугай.
Так. І а, окремі будиночки на курортах стоять. Е, як їх називають?
Вілли.
Ще більш таке тропічне, там на якихось там Мальдівах воно.
На Мальдівах.
Там воно для двох є окремо вілли є, а це більш таке, а, воно більш, ну, менш помпезне, воно таке е, комфортне, затишне.
М, Бунгало.
Бунгало.
О, <gasps> точно. Вилетіло.
Але ж знала.
Знала, так.
Ця рука вже не тримає телефон. Останнє, найпростіше для мене, але найскладніше для тебе.
Я так і знала.
Е, відкрити у фотогалереї папку «Приховані» і показати.
<laughs> Ні.
Я знав. <laughs> Я знав, що так буде. Я нагадую, що ви дивитеся «SportTalk», подкаст, де ми розмовляємо з найкращими спортсменами абсолютно про все на світі. Ну що, сподобалося?
Дуже. Емоції. Во. Можна було б ще щось далі грати, я вже розійшлась.
Та, ми старались. А перед тим, як ми підемо до наступної нашої рубрики, mm. хочу ще поставити кілька запитань. Як давно ти закінчила школу і взагалі, чи любила ти вчитися в школі, навчатися от класичній науці?
Е, не любила вчитися, тому що з чотирьох років це був спорт, гімнастика спортивна. Все, що я бачила. Я знала, що в мене школа виживання. Приходжу ввечері, роблю уроки, книжка ге де зе, <laughs> я все списала. Потім почались збори, роз'їзди, змагання, тому з навчанням я не сильно дружила.
Я знаю, що Ірина Геращенко, наша спортсменка, призерка олімпійська, вона зараз, до речі, захоплюється вона психологією і каже, психологія дуже важлива для спортсмена. Ти як вважаєш, чи працюєш з психологом зараз, чи взагалі це популярно у нашій збірній, ну не лише, можливо, вашій, а взагалі в українському спорті, користуватися послугами психологів?
Так, я вважаю, що це дуже важливо, тому що На дистанції, на старті треба вміти справлятися з емоціями, направляти їх в результат, і іноді буває з цим складно справитися. І такі люди дуже важливі, і я також спілкуюся, і мені це допомагає. Також для мене дуже важливо самі себе налаштовувати. Я точно знаю, що на дистанції все залежить від мене. Мені буває неважливо, там, чи є підтримка, чи немає. Я знаю, що я маю зібратися і зробити свою роботу, тому що у нас такий вид спорту, нам не треба ні з ким битися, там, не набиратися ніякої злості, там, переступити через себе. Я просто знаю, що мені треба видати свій результат. І якщо я в хорошому стані, я дійсно можу сама себе налаштувати.
А я нагадую вам, що ви дивитеся подкаст «SportTalk», де ми спілкуємося з найкращими спортсменами на е, найнеочікуваніші теми, інколи на межі фолу. І партнер нашої програми «Персіл». «Персіл», ти завжди викладаєшся на повну. Я чому тебе, е, пам'ятаєш, питав про школу?
Таке важко забути.
Точно спогади про школу є, там як щось навчалася, ти вже розказала, чого очікувати. Тому зараз хочу повернутися у шкільну програму, поставити тобі кілька питань, але все буде не так просто.
Так.
Ти повинна відповідати присідаючи. Якщо ти дасиш відповідь правильно на п'ять питань, покарання буде для мене, присідати буду я. А ти розумієш, я цього дуже не хочу робити.
Угу. Так.
Ну, я ж не спортсмен. <laughs> Ти готова?
Mm. Готово.
Так, питання. Скільки днів у високосному році?
триста шістдесят один.
сім помножити на чотири.
сім на чотири, двадцять вісім.
Який газ видихає людина?
Вуглекислий.
Коли відзначає День Державного прапора України?
Опана, так, серпень, і це був двадцятого серпня.
Супер. Яка планета найближче до Сонця?
Е, планета найближче до Сонця, е, Зем... Ой.
Ретроградна.
Ретро... Що? <laughs> Вибачте. Так, що ви мене тут так?
Я намагався. Ладно. Яке слово завжди вимовляють неправильно?
Неправильно.
Я б от єдине питання, яке б відповів би неправильно. Супер, неправильно.
Бачите, не все точно.
Що важче, кілограм заліза чи кілограм пуху?
Однаково.
Та дивись, та що ж таке? І е, столиця Іспанії.
Мадрид.
Супер, супер. Круто, ну слухай.
Ну що, мені тут передали, яке в тебе має бути покарання?
А за що покарання? Я не розумію. Я так старався, щоб ти не відповіла на п'ять запитань. Ти відповіла?
Ну, так вийшло, бачиш, відповіла.
Відповіла. <laughs>
Тому тобі треба взяти маршмеллоу, жуйки побільше і промовити скоромовку.
За що мені? Тобто, ну за що? Воно ж все солодке, таке бридке.
Таке добре.
Боже, яка мерзость. Угу.
Я бачу, там ще є місце.
Угу. Ти мені воду виглядаєш?
Це супер.
Угу.
Так. Супер.
Що познущалася з мене?
Трошечки.
Приємно, так? А ти хоч пізнала скоромовку?
Ні.
Е, скоромовка звучала так. Кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті.
Дуже гарно виходить.
Та, я старався. Я сподіваюся, що хоч хтось зрозумів, крім мене, <laughs> що я намагався сказати, але насправді це було дуже непросто. Е, що ж, ми не просто так тут, ми тут для того, щоб робити сюрпризи. І ці сюрпризи ми не могли просто, от, просто банально тобі дати цей сюрприз. Ми зробили все так, щоб е, ти вгадала, що це.
Угу.
Але ти не будеш бачити цього предмету, ти будеш його тільки відчувати на дотик, і тобі потрібно вгадати, що ти відчуваєш на дотик.
Mm. Це цікаво. Так.
Там може бути все, що завгодно. Ти боїшся чогось там?
Там не жаба?
А, можливо. А ти боїшся жаб?
Так.
То ми знали, ми знали. А ще чого боїшся?
Та там комах, мишей.
Якраз все, якраз все, що ми підготували.
<laughs> Я надіюсь, що там такого нема.
Все, що ми підготували.
Угу.
Тобто ми несемо е, тераріум для тебе.
<laughs> Добре.
Ну що, Люда, ти мене бачиш?
Привіт.
Тут секретний бокс, там секретний предмет.
Угу.
А використовуй праву або ліву руку.
Угу.
Дві не влізе, я думаю. <laughs> Але потім, якщо буде натхнення, можна і двома руками. І вгадуєш. І розказуй, що ти відчуваєш.
Так, страшно. Ой. <laughs> Це що? Це якесь яйце.
Яйце чиє? Динозавра?
Щось,
Я не знаю, що там. Розкажи мені.
щось таке слизьке, кругле, схоже на яйце, але,
Точно яйце. Давай, а ну можна я спробую?
але щось невідомо.
Ха-ха, я, здається, знаю, що це.
Так. Це я. Потрогай. Давай тобі підкажу.
Ну, я, я щось взагалі, ну, не...
Бачиш, там є такий хвостик?
Так.
Ось.
Це якийсь фрукт.
Точніше, кісточка від нього.
Кісточка. А, це кісточка від авокадо? Так? Ого! Я навіть не думала, <laughs> що, що це може бути щось таке.
Точно! <laughs>
Не хотілося точно, щоб там були якісь повзуни, змії, таке, але я зрозуміла, що там такого не буде. І неочікувано було саме кісточка від авокадо, тому що там був хвостик, і мене це, ну, як збивало, я не розуміла.
Люд, але е, змагання – це частина твого життя така невелика, а переважна більшість часу ти проводиш в тренуваннях, а також поза тренуваннями, коли ти повинна знову ж таки як професіонал ставитися до всього, що відбувається навколо. Твої поради здорового життя, як ти себе тримаєш в формі? Ти виглядаєш просто неперевершено.
Дякую.
Що треба такого з'їсти, <laughs> щоб схуднути? Твоя порада, твій лайфхак.
Ну, якщо просто якусь одну пораду виділити, то, напевно, це починати свій день з білка, тому що ми насичуємося і не хочемо зразу наїдатися всяких солодощів і так далі. Тому я завжди починаю день так, і мене вистачає. Я наступний, наступний раз хочу їсти тільки десь біля другої години, якщо я поснідаю в восьмій. Тому це дійсно хороший лайфхак, якщо так е, сконцентруватись на одному.
А оце, що не їсти після шостої, там ще якісь там отакі розповсюджені дієти, так би мовити, воно працює?
Ні. Це точно не працює, тому що треба прислухатись до себе, і е, я вважаю, що можна їсти все, просто знати цьому міру. І солодке, я собі навіть деколи дозволяю Кока-Колу, <laughs> так, тому що це мій улюблений напій, але також кажу в міру, це, це нормально, тому що навіть на змаганнях буває, хочеться солодкого, але там, щоб не їсти якийсь десерт, щоб не наїдатися, я вип'ю солодкої водички і мені супер.
Нічого собі.
Краще не придумати.
І е, ти презентуй, будь ласка, зараз коротенько, буквально кількома фразами свій вид спорту, щоб я, як батько, або хто нас бачить, батьки, захотіли свою дитину віддати у твій вид спорту.
О, так, ну, моя особиста, особиста думка, що це найкращий вид спорту, тому що він на природі, свіже повітря, вода, ранкове сонечко, кап...
Не спорт, а пікнік просто. <laughs>
<laughs> капельки водички падають на тебе, ніс лодки розрізає Воду, дзеркало, ну просто емоції як найкращі. Ти відчуваєш грибок, відчуття води, тільки свій човен, весло і ти. Ну, це неймовірні відчуття, це не передати. Тому я вважаю, що дуже класний вид спорту. Хотілося б, щоб він ставав все більше популярним, приходило якнайбільше дітей, пробували, розвивалися, досягали результатів.
Люда, дякую тобі за те, що ти відкрила наш новий сезон. Дякую тобі за те, що ти робиш для України, що ти перемагаєш, здобуваєш славу, прославляєш нашу країну. І бажаю тобі натхнення і нових перемог все більше і більше.
Дуже дякую. Мені було дуже весело, класно, тому дякую за запрошення.
Щоб надихнути тебе на нові перемоги, я хочу тобі вручити подаруночок від нашого партнера Персіл.
О, дякую дуже.
Опс! Бо ти завжди викладаєшся на повну, а Персіл подбає, щоб твій одяг був завжди чистюсінький.
Дуже гарний подарунок, дякую.
Я нагадую вам, що ви дивилися «SportTalk». Це спортивний подкаст, де ми розмовляємо з найкращими українськими спортсменами про спорт і не тільки, де вони розказують все найпотаємніше. А ви ж обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайки і залишайте коментарі. Тут буде ще багато цікавого.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
А ти любиш перемагати так, як любить це наша сьогоднішня гостя Людмила Лузан? Тоді відповідай на запитання в коментарях та вигравай крутезний подарунок від нашого партнера Персіл. І сьогоднішнє питання таке. Чим технічно відрізняється веслування на каное від байдарки? Серед усіх учасників, які дадуть правильні відповіді, а також поставлять лайк цьому відео та будуть підписані обов'язково на наш канал, ми розіграємо корисний подарунок від нашого партнера Персіл. Перемога над плямами – твій новий рекорд. Стань чемпіоном чистоти з набором для досконалого прання від нашого партнера Персіл.